Всім привіт! Що ж, сьогодні наш екватор наших ранкових руханок. Я вас зразу дуже прошу, підпишіться на канал, бо я бачу, як багато людей дивиться мене не підписаними. Також я вас дуже прошу, залишайте коменти. Я читаю все, відповідаю на всі коментарі, тому що це дуже важливо для просування контенту. Я дуже хочу, щоб більше людей виконувало руханки, щоб більше людей були добрими, без стресу, без напруження, <laughs> не зривалося на вас, а залишало це все в спорті, в руханках, і наш світ ставав трошки краще. Що ж, сьогодні ми будемо працювати з нашими спинами, як би це дивно не звучало, але так, ми будемо укріплювати м'язи спини, причому найширші в тому числі, тобто більше підемо до нижньої частини спини. Голову вперед-назад, праву сторону вліву, коло в одну, коло в другу. Ще раз вперед-назад, праву сторону вліву, коло в одну і в другу. Плечі по черзі назад. десять, <clears throat> дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ручки в різні сторони, в праву сторону, видих, вдих, видих, вдих. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Нахил в одну сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Добре, тепер ручки на потилицю. Робимо коло в одну сторону, видих. Вдих назад, прогнулися. Видих в другу сторону. Вдих назад, прогнулися. Десять. Вдих, дев'ять.
Вдих вісім. Вдих сім. Вдих шість. Вдих п'ять. Чотири. Три. Два. Один. Прекрасно. Ручки наверх. Зводимо лопатки, опускаємо вниз. Витягуємося вперед, видих, вдих, видих, вперед, вдих, видих, вниз. Три, два, один. Добре. Тримаємося за колінце, уходимо в сторону, потягнулися. П'ять, чотири, три, два і один. І в другу сторону. Прекрасно. Так, тепер підемо до <clears throat> тазу. Ручки ставимо в опір, колінця зігнуті. Опускаємо два колінця в одну сторону, піднімаємо таз. Тобто одну частину маю на увазі. І так само в другу сторону. П'ять, <clears throat> чотири, три, два, Один. Угу. Тепер дивіться, уходимо на передпліччя, до себе підтягуємо колінця, розводимо ніжки, як в жабку, витягуємо вперед і знов підтягуємо до себе. Поперек притиснути до підлоги. П'ять, чотири, три, постійно б'юся, два, упс, один, другу сторону, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, носочки на себе натягнули. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. По черзі колінця згинаємо. <coughs> П'ять, чотири, три, два, один. Добре, піднялися, випили водички. І підемо до укріплення спини. Так. Перша вправа, вона складна. Я знаю, що вона складна, але ми будемо вчитися її робити, бо це дуже класна вправа на найширшу, насправді. Головне правильно її зробити. Ну, не тільки на найширшу. Ми стаємо на бочок. У вас має бути плече, взагалі руки на одній лінії. І ми відтягуємо тільки таз вниз. Плечі не рухаються. Таких робимо десять разів. Раз, два, три, чотири. Можете спробувати на колінах, у кого не виходить. На руках. П'ять. Ой, ну на ногах повністю. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. Так само ми робимо і з другою стороною. Можете зробити на колінах, я зараз покажу, я не буду робити. Тут так само. Тобто можете полегшувати свою задачу. Другу сторону.
Раз, два, три. Фіксуємо плечі. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Прекрасно. Що ж, тепер наша задача не класти ногу на підлогу. Тут, по-перше, працює таз, по-друге, працює спина. Ваша задача натягнути ручки вверх, прям максимально витягнути. Не робіть ось так. Отак, так. Чому? Тому що ваша задача контролювати ваш тулуб незалежно від того, як у вас рухаються ноги. Тобто витягуємося прямо наверх, не розслабляйте тут руки, прям тягніться. Я знаю, що вам тяжко буде тримати руки вверх. Але треба попробувати хоча б по п'ять разів на кожну сторону, ми робимо по десять. Заводимо ніжку, повертаємось в другу сторону, не кладемо ногу на підлогу. Раз, в кожну сторону по десять. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Другу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. Ну і остання вправа, третя на сьогодні, це ту, яку ви, думаю, всі знаєте з дитинства, але у кого прямо зараз болить поперек, будь ласка, її не робіть. Вам не потрібна зайва компресія в попереку. Це ми лягаємо на спинку, ой, на спинку, <laughs> на животик, не на спинку. <laughs> Руки або на потилиці, або широко, але краще на потилиці. Оп. Прошу вибачення, я забула про мікрофон. Тут піднімаємо вдих, видих. Сідниці напружені. Таких будемо робити п'ятнадцять разів. Готові?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Добре. Вертаю все, як було, і тепер ми потягнемо. Стаємо на колінце, другу ніжку в сторону, і тут нахиляємося в сторону, тягнемося в, в діагональ. Тобто ви маєте зробити лінію в продовження вашої, вашої ноги. Нахилилися, піднялися. П'ять, чотири, три, два, один. Іншу ніжку. П'ять, чотири, три, два, один. Угу. Тепер округлюємо спинку, уходимо назад. І тут праву сторону вліву, верхньою частиною. П'ять, чотири, три, два, один. Ушли назад. Добре. Я знайшла мазута вусик. <laughs> Значить, значить, цей випуск має бути щасливим. Я в вас вірю. Що ж, не забуваємо, загадую бажання, <laughs> не забуваємо залишати коментарі, що ви відчували, чи у вас боліло. Взагалі, будь-що, не забувайте, що важливо виконувати з правильною технікою, і я вам дуже вдячна за те, що ви вже зі мною пів нашого марафону. Тому побачимося вже завтра. Па-па!